Труднощі професійного самовизначення виникають зазвичай у більшості дітей, для яких незабаром продзвонить довгоочікуваний останній шкільний дзвінок. Проблема вибору професії була і буде актуальною. Перш ніж обрати професію, потрібно все заздалегідь обдумати. Якщо дитина чітко знає, що хоче бути лікарем чи вчителем і не сумнівається у своєму виборі, то тут проблем немає. Така дитина має конкретну мету і добре уявляє, чим буде займатися після закінчення школи. Але більшість підлітків не уявляють, куди поступати, на кого вчитися і ким бути. Саме з цього важливого приводу Коломийський міськрайонний центр зайнятості організував у приміщенні міського палацу культури профорієнтаційний захід «Ярмарок кар'єри». Щоб на цей ярмарок потрапило якомога більше дітей, організатори подбали про довіз дітей з віддалених сіл Коломийського району, а саме з Сідлища, Угорників, Голоскова та з двох шкіл села Спас.
Ми орієнтуємо нашу молодь, учнівську молодь це міста і району на правильний вибір професій з метою зменшення молодіжного безробіття в майбутньому. Так складається, що наші учні в цьому різноманітному світі професій десь трошки губляться. І якраз от такі заходи, які організовані нашим відділом і центром зайнятості спільно з представниками навчальних закладів і профтехосвіти, і вищої освіти саме Коломийщини.
Кожен учасник ярмарку кар'єри почерпнув для себе багато корисної інформації, спілкуючись вже з досвідченими і успішними людьми міста та району. Отже, розібравшись у своїх інтересах і здібностях, однозначно приступіть до вибору своєї професії. Запам'ятайте, професія повинна приносити задоволення, позитивні емоції і добре було б, якби фінансовий бік максимально відповідав вашим потребам. Потрібно тільки зробити правильний перший важливий крок після шкільних років.